Друзі, всім привіт! Я нещодавно мала розмову з однією жіночкою. Вона така юморна, суцільний позитив від цієї розмови. Вона підписниця, зовсім незнайома мені людина, приблизно мого віку. І орхідеями вона захопилася зовсім нещодавно. Проте вона вразила мене. Вона має декілька видів орхідей, які дісталися їй по волі долі. І я особисто для неї хочу зробити декілька відео, загальних відео для всіх видів орхідей. Бо запропонувала їй почитати в інтернеті статті розумних людей і знаючих людей, не відеоблогерів, таких як я. Бо, знаєте, деякі несуть таку ахірею, що і в мене очі на лоб лізуть. Я запропонувала читати їй саме статті грамотних людей, які розуміються в цій справі і в цих рослинах. Вона дещо почитала і написала мені допис. А чи не змогла б я переказати їй все це своїми словами, бо, як вона каже, мізки її втомлені віком і не розуміють нічого. Сміялася від душі, бо мої мізки так само втомлені життям, але я спробую. Спробую, бо, можливо, комусь це також буде корисним, хто зна. Прошу кожного не сприймати мої слова як якусь інструкцію до вирощування орхідей, а просто я спробую розповісти вам те, як я розумію ці рослини. Це завершує цвітіння мій велетень, мій улюбленець фаленопсис согоюкідан. Дуже гарний і красивий фаленопсис, тому і почнемо з нього. Для гарного зростання і цвітіння фаленопсисів важливу роль відіграють як листя, так і коріння. В першу чергу листя, бо це дихання орхідей. Листячко повинно бути завжди чистим і бажано його мити, протирати або в літній час душувати. Душувати лише у першій половині дня і після душування не виставляти їх на сонце, а дати можливість просохнути десь в тіні. Те, що у першій половині дня попадає вода у центр розеточки, то нічого страшного. Головне, щоб ця водичка не залишилася на ніч, бо при тому, як падає нічна температура, то водичка у точці росту може викликати гниль самого стовбурця, самої розетки. Тож надвечір треба перевірити, якщо залишилася десь водичка, то взяти серветку і промокнути її. І дуже важливо розуміти, що у рослин відбуваються два процеси одночасно. Це дихання, при якому йде споживання кисню, орхідея дихає і вдень, і вночі, постійно і однаково. І фотосинтез, при якому відбувається поглинання вуглекислого газу, рослина збирає вуглець, а кисень викидає в повітря. Тобто з вечора поглинає, зранку викидає. Тому, коли у вашої рослини по будь-якій причині робляться м'яке листя і ви хочете зробити якісь примочки, якось підтримати її, тобто то янтарна кислота або якісь вітаміни, то ці примочки потрібно робити з нижньої частини листа, бо поглинає вона саме низом листа, а викидає з поверхневої. Коли орхідея втрачає тургор листя, то це є свідоцтвом того, що вона втратила коріння. І для того, щоб наростити корінці, є дуже багато різних способів. У першу чергу посадити в маленький горщик і не заважати, оприскувати і не заважати. Чому маленький горщик? Так то саме тому, щоб вона змогла підростити свої корінці і закріпитися. Коріння для орхідеї в першу чергу є як ручки, вони повинні до чогось закріпитися. І коли у орхідеї немає достатньо коренів, то зайва волога, вона лише згноїть орхідею. Бо коріння її точно так же, як і листя, дихає. Але про корені потім, сьогодні про листя. Але коли орхідея має величезну кількість листя, ну там 4, 5, 6, 7, деякі 8 і 10, і зростають вони ялинкою, і на протязі десь так тижня-двох тургор не відновлюється, особисто я підрізаю нижні листя. Тобто зрізаю навпіл, зрізаю листя. Або ось так скручую трубочкою. Просто скручую трубочкою. Це коли листячок замало у орхідейки. Для того, щоб рослина мала змогу відновити хоча б верхні 3-4 листи, бо якщо листя дуже забагато, їй важко. Хоч і вона починає ростити корінці, але їй важко, важко відновити тургор у всієї листової маси одночас. Тому особисто я, але це лише моя думка, я зрізаю їй листя. І ще раз хочу уточнити вам, що лише якщо орхідея має велику кількість листя. Якщо листячка 2-3, то краще поставити підпорочки, зробити різноманітні підпорочки і підняти листя догори. І нехай вона їсть те листя, і за допомогою тих споживних речовин, які вона буде брати із листячка, вона буде підрощувати собі корінці. Так. Тут паличка стоїть, і там до палички підв'язане листячко, а під листячком отак зрізана бутилочка, яка підтримує листячко. І як бачите, вона добре відновлює свій тургор. Тож в неї зростають корінці, в неї підростає вже листячко молоде, і старенькі листячка відновлюють свій тургор. Бо у цієї рослини на момент втрати тургору було лише 3 листа. 3. Це замало, нема чого зрізати. І отого фаленопсису, як бачите, жовтіє листя знизу. Одне старіє, а інше рве коріння. І воно потроху жовтіє, воно відпаде. Не треба зайвих рухів. Це нормальне явище для фаленопсисів. Отакі явища на листях має назву набряки. Тобто орхідея мала несвоєчасний полив. Отака тріщинка по центру листа – це є також свідоцтвом неправильного поливу, або якщо це лист магазинний, то це в першу чергу це те, що орхідею кормили, дуже багато кормили азотом, для того, щоб вона якнайшвидше вимахала, заквітла і її продати. В подальшому, в домашньому догляді такого не буде, якщо ви будете правильно використовувати підживлення. Оце явище має назву мучністий червець. Це біч в моїй оселі. То це негайно, негайно треба цю орхідею, особисто в моїх умовах і при моєму догляді, мити шампунем для тваринок від блох і кліщів, а потім Рази зо два полити актарою.
Отакі явища на листях – це робота павутинного кліща. З павутинним кліщем боротися треба негайно, негайно мити і обробляти акарицидами декілька разів. Прям декілька разів, бо павутинний клещ, він дуже непомітний, він маленький. І я казала вже вам, помітити його можна, якщо взяти спонжик, намочити і протерти тильну сторону листа і побачите бурий або жовтий наліт, то є павутинний кліщ. Негайно, негайно обробляти орхідеї.
Бувають отакі явища на листях, то це від, знову ж таки, неправильного поливу, неправильного догляду. Як бачите, тут є і набряки, і ось таке не те, що підгнивання, а отаке коричневе всихання листа. Тож треба переглянути догляд, тобто полив. Хотіла знайти вам прояви тріпсів, але, на щастя для себе, я не знайшла. У мене тріпсів вже дуже давно не було, але на прикладі у цієї рослини, то можу сказати вам, якщо ваша орхідея фаленопсис довгий час не випускає нового центрального листа, то треба починати чухати потилицю. Можливо, в неї є тріпс. Тріпси зазвичай їдять все молоде, на відміну від кліща. Кліщ пожирає все, і молоде, і старе, і починає із нижніх листів. А тріпс, він жре все молоде, він оселяється в точці росту, і потім довгий час не росте молоде листячко, а коли воно виростає, то воно таке, знаєте, деформоване. Тож також треба негайно обробляти орхідею, негайно.
На листях орхідеї буває трапляється ось таке явище. У цієї орхідеї це явище називається гутація. В народі ще кажуть плач орхідеї. Орхідея із тильної сторони листячка, бачите, випускає ось такі крапельки. Вони, якщо спробувати їх, вони солодкі. Солодкі і такі трохи липкі. Це орхідея скидає зайву вологу. Зазвичай таке явище, як гутація, вона трапляється, коли орхідея має дуже значний перепад температур між днем і ніччю. То отаке трапляється. Саме ця орхідея, вона зростає в закритій системі.
І, звісно, їй не подобається те, що вона знаходиться на лоджії. Не в оселі, а на лоджії. Там дуже, справді, великі перепади температур, бо по сей час там відкриті вікна, а як ви знаєте, у нас в Україні зараз в день десь так приблизно 28 градусів, а вночі буває і 8. То це для орхідеї фаленопсис дуже значний перепад температур. І отак реагує мій фаленопсис. До речі, що хочу сказати, там на лоджії зростає не лише цей фаленопсис, там ще є філіппінські шилеріани, стюартіани, філіппіненсіс, деякі гібриди з ними. От їм такий перепад температур подобається. Вони не плачуть, а цей фаленопсис плаче. Тож треба прибрати його звідти, бо так, саме так орхідея показує мені свої неподобства. Однак такі краплі солодкі бувають і у орхідей, яка підвержена впливу шкідників, особисто мучнистого червецю або кліщу. З'являються ось такі самі краплі. То як же ж вам сказати культурно, то какашулі. Істоти какають і залишають після себе отакі краплі. Але зазвичай на листях тих орхідей є покуси, явно видні покуси. У моєї покусів на листячку нема, тож моя орхідейка просто плаче. А якщо з'явилися краплі і є покуси, потім на місці цих крапель і тих покусів оселяється сажистий грибок, тобто з'являються чорні такі плями, то то вже є свідоцтвом того, що орхідею необхідно обробити акарицидами і інсектицидами. Особисто я не вважаю за потрібним і правильним використовувати одночасно акарициди і інсектициди, але є препарати, які вміщують в себе водночас і ту, і іншу речовину. Вони мають назву універсальні і вважається, що вони одночасно борються з усіма видами шкідників. Ось іще раз показую вам плач моєї Ярославни.
Ось таке худе і видовжене листя зазвичай зростає у фаленопсисів, якщо йому не вистачає світла. Буває таке, що він витягує листячко якмога вище, але це не зовсім свідоцтво того, що орхідеї не вистачає світла. Зазвичай ще подовжує свою шийку орхідея, коли хоче квітувати. Тобто вона витягує поверхневий оцей лист, а отут в пазусі в неї з'являється квітконос. І таке явище буває.
Нестачу світла я вам показувала і на оцьому фаленопсисі, мініатюрному фаленопсисі Ані Лораті, який виростив отакий довгий і худий лист саме від того, що йому не вистачало світла. Коли в нього не вистачало корінців, він ростив, але він отримував досить світла, він ростив правильні, округлі листячка, але короткі, дуже закороткі.
Фаленопсисів сортових в абріолі не існує. Це вам не помідор, не яблука і не груша. Всі фаленопсиси то є творіння на тлі видових природних фаленопсисів. Ну, тобто, наприклад, там шилеріана, стюартіана, амабіліс. От на тлі цих фаленопсисів, додаючи той чи інший вид, потім гібрид на гібрид створюють якийсь із фаленопсисів, який потім має певне ім'я. Але те ім'я також може бути не постійним, бо у кожному господарстві можна зустріти один і той самий фаленопсис на різні ім'я. Але ж зауважу вам, що всі фаленопсиси мають дуже різну структуру. Текстуру листя різне, забарвлення різне, коріння у одних тонке, у других товсте. У одних коріння мають розголудження, а інші зростають лише прямостоячими такими. Ось. Тож і ґрунт, і догляд треба підбирати під кожний фаленопсис окремо, бо ті, які мають тонкі і розголуджені коріння, вони зазвичай дуже-дуже люблять попити. А ті, які мають товсті і без розголуджень коріння, вони навпаки потребують у більш такої, знаєте, стійкій просушці. Тобто корінці тих фаленопсисів треба тримати більш сухими і, звичайно, підбирати такого самого і ґрунту. Тому дати, наприклад, якусь там інструкцію до тої чи іншої рослини це неможливо. Кожен із вас, кожна господиня своєї рослини повинна наглядати за нею, спостерігати і підбирати, дивлячись на те, як вона реагує, підбирати для неї той чи інший догляд. Бо навіть що стосується освітлення, деякі фаленопсиси потребують у завеликій кількості освітлення, а деякі фаленопсиси, наприклад, шелеріани або тетраспіси, вони не люблять багато світла, їм треба світла трохи менш. Тож я не можу сказати вам, от коли ви в мене питаєте, чого потребує мій фаленопсис. Та звідки ж я знаю? Бо я не знаю вашого фаленопсису. Наглядайте за ним, спостерігайте, включайте мозок, і все у вас буде добре, і вас, і вашої рослинки. Порівняно з тим, що в мене було ще зовсім нещодавно, то орхідеї фаленопсисів у мене вже залишилося невеличка кількість, я позбуваюся їх, але частенько дівчатка питаються, чому, коли приносимо в дом новеньку орхідейку, новенький фаленопсис, особливо на нижніх листячках є ось щось на кшталт цього таке, знаєте, потемніння отут. То хочу вам зауважити, що оті потемніння то є прояви зайвих добрив, зайвих підживлень, гормонів, які використовують в тій чи іншій теплиці для того, щоб якнайшвидше виростити рослину. Бо ви ж не дурні, ви самі розумієте, що все, що вирощується в теплицях, то вирощується для продажу, і чим швидше вона виросте, ви ніколи в житті не виростете фаленопсис за рік, так щоб він у вас з фласочки так швиденько тик-тик-тик і заквітнув. А в теплицях все можливо і за півроку, і за 3 місяці, бо кормлять гормонами і сильними препаратами. Тож ото прояви отого підживлення і всього іншого. Нічого страшного, те листячко загине і воно відійде, а новенькі домашні листячка будуть зростати гарно. А от коли у вашої орхідеї з'являється чорнота отут по листю, чорнота, саме чорнота, то це засолення ґрунту або ви намагаєтесь її Дуже гарно кормити. Не треба. Для орхідеї добрива і підживлення то не головне. Для орхідеї фаленопсис та й взагалі різної орхідеї головне створити умови для їхнього життя. А те, що ви додаєте кожного разу різних добрив і міняєте їх постійно, то такі, бо Маня сказала, ой, а Света сказала, що оці добрива найкращі. Повірте, ото ваша орхідея і показує вам, що не треба цього робити. Або засолений ґрунт, то треба вже міняти. Як перевіряти засоління ґрунту, я вам також розкажу, але в подальшому і що стосується добрив розкажу, і яка вода розкажу. Ой, особливо про свою воду розкажу. Гадаю, що сьогодні перше знайомство з листям орхідеї я для своєї нової подруги провела. Якщо, дівчатка, хлопчики, з'явилися якісь питання або зауваження, або якщо, може, хтось з вас може щось іще додати, то, будь ласка, пишіть. Разом ми допоможемо людині навчитися вирощувати нескладні рослини фаленопсиси. Нескладні. Наступне відео буде про корені. А я бажаю вам миру і здоров'я. Україна переможе. Україна вже перемогла.